В Турції холодно, а в нас Пальма де село жарко. Я ось на городіні приймаю сонячні ванни і займаюся йогою. Дев'ятнадцятий асан, поза раком. Городіні – це центральна площа Пальма де село. Да, і море є, зелене. Правда, водорослі до хреніща, але господарка ось розчищає трошки. Да, але є балія, то міні-басейн тут такий, да. А на вечір буду приймала джакузі. Ну, Ваня наївся в обід горохової каші, то буде мені ввечері робити джакузі, да. Та ні, ще трошки, бо ось я підходжу вже до двадцятого асана. В позу тюлень здох. Так що да, нащо тобі та Турція? Не, я тобі казала, приїжджай до мене в Пальма де село. Пальма де село. Це шикарний рай для відпочинку, продуктів без Г М О і віддих від міської суєти. Запрошую.
Познайомтесь, курви домашні, жруть і сруть. Коли яйця по вісімдесят гривень, вони позажимали свої сраки і не хочуть нестися ні хрена. А коли яйця були по п'ятнадцять гривень, так шпуляли, як з пулемета ті яйця.
Так ще чіпи тої дзигари, сіде і буде сидів. Не щоб мені помочи щось, то я бідна сама. Та там Вова двечі. Я тобі зараз дам там Вову том сапком по кришах. Та я ю, та я ю не можу, та я ю не маю сил, я і бульбу посадила, я і квіти маю обробляти. Та на що мені тоді ще той хлоп дав? Чекай, чекай, у телефон. Ю, Любка дзвонить. І ступися, та ступися, бо Любка дзвонить. Та йди. Воістину воскрес, Любочка. Ну, та я нічого не роблю, та во відпочиваю, слухай, сиджу. Думаю, може би то де старому зробити гурні чаю із дві канапки. Та він що, та він бідний ще чепив зранку городу і всі грядки мені поперекупав. Що ти він мені що робить, він мені що помагає, а я ще й сиджу, як та принцеса, знаєш, куна. Ото я це хлопа дірвала, так, так. А ти що? Сама купала? А, на сармату я би в дупі мала такого хлопа. Навари, пощирай, прибери і ще й грядки сама обробляти. Тьфу! Та ти його так навчила, що його скоро підмивати будеш.
Олька. Ну, Олька. Ну, може, щось скажеш і так і будемо мовчати.
Я би, Віталік, сказала, але ж моя хліборезка вже десять років не закривається.
То, може, хоч щось їсти даш чоловікові, а?
Я би і їсти дала, але ж ти не їсиш мої помиї. Ти краще піди і кран в ванні поремонтуй, бо вода капає.
Я?
Ага, а хто?
Чим? В мене ж руки з жопи ростуть.
А я б, Віталік, викликала сантехніка, але ж він прийде і зразу переспить зі мною.
То чого?
Бо я гуляща і гулящою здохну.
Ага.
Знаєш що, роби, що хочеш, я сьогодні йду на стрижку.
Йди, давай.
Угу.
Може, тобі ще грошей дати, а?
Не переживай, я маю свої.
А ти де взяла?
А де курва гроші бере?
Прикинь, за таку, як я, ніхто і гривні не дасть. А стрижка коштує триста гривень. Угу. Ти, Віталік, не забув, що в мене завтра день народження?
Забув? Я ж пам'ятаю тільки дні народження всіх своїх коханок, а в мене і хоч греблю гати.
Здрасте!
Забор пак... Боже! Народний депутат України в А Т Б. Низький вам уклін!
А чё ж такие низкие поклоны?
Які зарплати, такі поклони.
Угу.
Так що у вас тут? Прикинь, прошло.
Не понял.
Щось іще?
Сигареты Lucky Strike.
Обычных страйков в жизни мало.
Что?
Ляпнула просто, заработалась чуть-чуть. Е, нема лаки страйка.
Тогда парламент.
Сжечь бы.
Не понял.
Просто сказанула. Просто. Пачку?
Блок?
Ти будоражиш мою фантазію. Це все.
Да.
С вас сімсот сорок одна двадцять дві.
А чё так дорого?
Не я підпалила цю баню. Доставай телефон, дзвони.
Кому?
Колегам.
Зачем?
Вони ж придумали якось з собаками за газ розчитуватися. Може, і тут тобі поможуть.
Василь, що це таке було?
Як кажуть, супружеский долг.
Василь, хіба три минути це супружеський долг? Це на милостиню похоже.
А ти одно відповіш питання. Чого ви тоді були такі п'яні?
Я прийш... Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісці. Я не знаю, хтось приніс, я випила і мене догнало.
Всім привіт з сонячного Пальма де село. І з вами знову я, господарка сойти с ума моїм мозгам, Лілюня. І я знаходжуся на Городіні, це сама центральна площа міста. Як бачите, пів зеленого моря вже освободили від, від водоростів. Созріли перші екзотичні овочі і ягоди. Редис великолепний, сочний, з пікантною гірчинкою і божественна солодка, як мед полуниця. Ви ще досі думаєте про Турцію? Не смішіть мої зуби. Пальма де село. Вот де настоящий рай для відпочинку і економлення грошей. Безкоштовна йога, фітнес, без Г М О овочі і фрукти. Тільки в нас кури несуть яйця з жовтком кольору заходящого сонця. Тільки в нас не треба мати п'ятнадцять телеграм-каналів, а просто зайти в магазин і узнати всі новини. Тільки в нас можна, вложивши в басейн, і купатися ціле літо. І тільки в нас дієва відмазка від небажаних дзвінків. Немає інтернету тут, не ловить зв'язок. І тільки в нас на одному кінці скажуть, що ти виходиш заміж, а на іншому скажуть, що вже розвелася. Пальма де село, запрошую. Робіть інвестиції, купляйте будиночок, майте свою городину і насолоджуйтесь. Всім гарного дня!